На Харківщині чоловік облив дітей бензином та підпалив. Як інформує тамтешня поліція, це сталося у селі Станичне ввечері 28 листопада. Відео з камер спостереження шокує. Дорослий чоловік пристає до компанії підлітків у магазині, а потім виливає на них горючу рідину та підпалює. На щастя, діти встигли втекти, написав начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини. Відомо, що четверо дівчат та хлопець сиділи за столом, коли до них підійшов місцевий безробітний. Наймолодшій потерпілій 11 років, а найстаршому – 17. На щастя, діти не постраждали. Їхній одяг дивом не загорівся. Після інциденту потерпілих відвезли до лікарні на додатковий огляд. За інформацією поліції, підозрюваний був у нетверезому стані. Причини нападу наразі невідомі. Дії чоловіка кваліфікували як замах на вбивство двох чи більше осіб, зокрема малолітніх дітей.